десятого жовтня сьогодні нашу комісію відбулися присутні, відсутні, всі присутні, відсутні Котовську Галину по поважній причині. Також у нас запрошені для доповіді Ляшенко Катерина Володимирівна, Пасічник Тетяна Станіславівна, Духа Ольга Леонідівна, Коцюбко Марина Сергіївна, Колюк Андрій Петрович. У них є свої питання, які ми будемо розглядати. Які будуть пропозиції щодо початку?
Починаємо.
Хто за, проти, утримався, приймається. Давайте розглянути розмову так. Пропоную затвердити його в цілому. Є інші пропозиції? Немає? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Приймається, дякую. І так, до, по першому питанню про надання згоди на списання основних засобів з балансу відділу освіти, молоді і спорту Бобринецької міської ради. Слово надається Ляшенко Катерині Володимирівні, бухгалтер централізованої бухгалтерії відділу освіти, молоді і спорту Бобринецької міської ради. Будь ласка.
Значить, е, проект рішення звучить так: надати згоду відділу освіти на списання майна, непридатного до подальшого використання. Е, Майно знаходиться в комунальному закладі Бобринецький ліцей номер один. Е, Знаходиться за адресою вулиця Воїнів-інтернаціоналістів, п'ятдесят шість. Це філія один та третя школа. Е, Списується саме в нас спортивне обладнання, яке в експлуатації вже тридцять вісім років, і спортивна площадка, яка сімдесят п'ять років експлуатації. Е, В зв'язку з тим, що майно фізично, морально зношене, має деформацію корпусів, корозію металу і підлягає списанню згідно чинного законодавства.
Так, питання ще.
Зрозуміло.
Немає питань. Так, є пропозиція винести дане питання на слідуючу сесію. Немає інших пропозицій?
Нема.
Немає. Хто за? Проти, утримався, приймається. Дякую. По слідуючому питанню про встановлення батьківської плати за харчування дітей Бобринецькому дошкільному Бобринецькому дошкільному закладу «Сонечко» та Бобринецькому дошкільному навчальному закладу «Ромашка», доповідач Пасічник Тетяна Станіславівна, фахівець апарату відділу освіти, молоді і спорту Бобринецької міської ради. Будь ласка.
Значить, у зв'язку з тим, що з грудня дві тисячі п'ятнадцятого року батьківська плата у садочках Бобринецькому номер один «Сонечко» і номер два «Ромашка» була виключно за рахунок міського бюджету, і у липні двадцять п'ятого року вийшла постанова Кабміну вісімсот шістнадцять, деякі питання діяльності закладів дошкільної освіти. У зв'язку з цим виникла необхідність на сесію винести таке питання. Встановити з першого січня двадцять шостого року в З Д У номер один «Сонечко» та номер два «Ромашка» розмір батьківської плати за харчування дітей сорок гривень на день. Але з першого січня двадцять шостого року.
От. Звільнити від плати за харчування батьків або інших законних представників дитини, дітей пільгових категорій, а саме дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю, потерпілих від наслідків на Чорнобильській АЕС, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей числа осіб, визначених статтями десять і десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, а саме загиблих, померлих, тих, що пропали безвісти, ветеранів війни, захисників і захисниць України, дітей із сімей, сукупний дохід яких на кожного члена сім'ї за попередній квартал не перевищував рівень забезпечення прожиткового мінімуму, який встановлюється законом про державний бюджет України на відповідний рік, дітей учасників АТО на сході України, батьки яких виконують або виконували обов'язок у зоні проведення антитерористичної операції на сході України, дітей числа внутрішньопереміщених осіб чи дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Розмір плати за харчування в дитячому садку зменшується на п'ятдесят відсотків для батьків, у сім'ях яких виховується троє більше дітей до вісімнадцяти років. Батьки вносять плату за харчування лише за дні відвідування вихованцем закладу освіти, за дні, які вихованець не відвідував заклад освіти, плата за харчування не справляється. Залишок коштів, як оплата за харчування за дні, які вихованець не відвідував заклад освіти, враховується в розмір плати за харчування в наступному місяці. Плата за харчування вноситься батьками щомісяця не пізніше десятого числа в установленому законодавством порядку. Звільнення від плати за харчування здійснюється з місяця, що настає, за місяцем подання заяви батьками про звільнення від плати за харчування з підтверджуючими документами. Директорам Бобринецького дошкільного навчального закладу номер один «Сонечко» та номер два «Ромашка» довести дане рішення до відома батьків інших законних представників дитини. Визнати такими, що втратили чинність рішення Бобринецької міської ради від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять один шістдесят три про встановлення батьківської плати за харчування дітей в дошкільних виховних закладах Бобринецької міської ради номер один «Сонечко» та номер два «Ромашка» від двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот тридцять сім, від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять один шістдесят три, від двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто два, від тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двадцять один шістдесят три та е, від, е, так, і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні депутатські комісії з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємництва, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова В'ячеслава Трощук, з питань охорони здоров'я, освіти, праці, соціального захисту та соціального забезпечення населення, культури та спорту голова Лариса Писарська та організації виконання на першого заступника Головою Валентина Мусій.
Дякую, Тетяна Станіславівна. Ви уявляєте собі, да? десять років не збільшувалась плата.
Яка була попередня плата? Попередня яка плата?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень. На п'ятнадцять гривень, ну ви ж розумієте, що ціни за десять років воно виросли.
Більше десяти років не міняли.
І усе. Да, е, займалася міська рада, погашала всі ці, але це просто вже.
Бюджетна одобрена.
Да. Е, є питання до цієї комісії? Немає. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Так, е, перш ніж дати слово Олені Леонідівні, я хочу од нас усіх, наша комісія, привітати вас із призначенням, побажати вам сил, здоров'я. У вас непроста ділянка роботи, але вже, вже люди, люди відзиваються про вас, про Мудрого Керівника, і ми сподіваємося, що там буде порядок і всі питання будуть вирішені.
Я це поняла. Дякую.
Третє питання, будь ласка, про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять восьмого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто чотири. Будь ласка.
Так, доброго дня всім. Вноситься питання про внесення змін до складу комісії. Ну, ця комісія розгляду питань щодо звільнення громадян від плати за соціальне обслуговування, надання соцпослуг комунальної установи територіальним центром. Що, чому виникло це питання? Це у зв'язку з кадровими змінами. Тобто виключити Марину Сіренко і включити до складу, до члени комісії Ольгу Медуку. Зачитувати склад комісії.
Ні, не треба.
Ні, не треба.
Ми знаємо.
Я вивчала дане питання, тут просто ми міняємо в зв'язку, що вона розрахувалася, вона вже не працює в цьому закладі,
У зв'язку з кадровими змінами.
Зрозуміло.
а Ольга Леонідівна теж. Так що є, є якісь ще питання?
Голосуємо.
Виносимо, так? Да? Так, хто за? Проти, утримався. Дякуємо.
Дякую.
Чекайте сесію. Так, слідуюче, Марина Сергіївна, ваше питання, будь ласка, про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади.
Дане, даним проектом рішення пропонується схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до дві тисячі двадцять сьомого року, програма відновлення. Основні зміни, які пропонується внести, будуть полягати у змінах до завдань та заходів щодо ліквідації наслідків збройної агресії. Тобто попередньо у нас були завдання і заходи по наданню субвенцій територіям, на яких ведуться активні бойові дії, окуповані або деокуповані території. І е, вносимо зміни і розширюємо території, які ми можемо допомогти, тобто це території, які постраждали. Е, ну, питання виникло після того, як постраждала одна з наших територій І тому такі зміни полягають і в, в завданнях, і в заходах програми.
Я думаю, це дуже важливе питання. Є питання до винести? Нема. Хто за те, щоб винести на комісію, прошу голосувати. Дякую, Марина Сергіївна. Так, про Євгеній Петрович, ваше питання, будь ласка. Про внесення змін до програми придбання службового житла для лікарів комунального некомерційного підприємства Бобринецька лікарня.
Доброго дня. Члени комісії, дозвольте, е, значить, представити вашій увазі питання називається про придбання службового житла, так? Те, що у вас? Чи внесення змін до програми?
Придбання службового.
П'яте начало.
Про придбання службового житла.
Спочатку п'яте.
Да, да.
Значить, е, дане рішення, е, скажімо так, я сюди читаю, тут роз...
Для лікарів.
М?
Для лікарів, бо там так само.
Да. У нас, у нас ми пропонуємо безпосередньо саме гори, відповідно до якого пункту розписано, що кожному робити. І так, значить, зачитую. Бобринецька міська рада вирішила купити квартиру номер десять загальною площею сімдесят сім і вісім квадратних метра, що знаходиться в житловому будинку номер п'ятдесят один А в місті Бобринець по вулиці Мельниченка, за один мільйон п'ятсот тисяч гривень, яка належить на право власності Мишакіні Катерині Олександрівні, відповідно до договору купівлі-продажу, серія та номер чотириста тринадцять, посвідченого від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року. Друге, кошти в розмірі один мільйон п'ятсот тисяч сплатити Мишакіні Катерині Олександрівні шляхом перерахування на її рахунок протягом п'яти робочих днів з моменту посвідчення договору купівлі-продажу. Третє, уповноважити Бобринецького міського голову Кравчука Леоніда Григоровича підписати договір купівлі-продажу квартири та всі інші документи, пов'язані з оформленням цього договору від імені Бобринецької міської ради. Четверте, Бобринецькій міській раді сплатити збір на обов'язкове державне пенсійне страхування в розмірі один відсоток від вартості нерухомого майна. П'яте, витрати на послуги нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу покласти на продавця Мишакіну Катерину Олександрівну. Шосте. Включити квартиру номер десять загальною площею сімдесят сім і вісім квадратних метра, що знаходиться в житловому будинку номер п'ятдесят один А в місті Бобринець по вулиці Мельниченка, до категорії службових жилих приміщень. Виключення даної квартири з категорії службових жилих приміщень проводиться виключно за рішенням сесії Бобринецької міської ради. Сьоме. Юридичному відділу Олександра Славчук вжити заходів з оформлення документів, пов'язаних з придбанням зазначеної квартири, та нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу відповідно до вимог чинного законодавства. Восьме. Фінансово-господарському відділу Ніна Горбенко на підставі даних документів поставити квартиру на баланс і облік Бобринецької міської ради. І дев'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Е, ну, комісії під головуванням Микощук, Писарська і на заступників е, на Кулика і Ткаченка.
Дякую.
Це де це воно? Це білий дом двохетажний чи?
Да, да, двохетажний дом.
Там не
Да, це гарна квартира, це що майна,
Виносимо дане питання.
Конечно.
щоб продивлялися, щоб дивилися, ну, ну, найкраще
Виносимо. Хто за?
Трикомнатна вона, да, вона чотирьох.
для чотирьох.
Да?
п'ятдесят сім податків.
Так, і е, про придбання службового житла.
І, значить, е, слідуюче у нас питання таке. Е, значить, ми, те, що я що попередньо говорив, у нас, е, то, як ми скажемо так, вже до нас звернулася безпосередньо Мишакіна, ми з її документами е, після конкурсу комісії, як визнали її переможцем, звернулися до нотаріуса, щоб знати, ну, який е, вид сплати по положенню, у нас передбачається, що сплати здійснює виключно, ну, виключно ми, е, іменно продавець. Але е, нотаріус, нотаріус согласився з усім, крім оцього, що ми тільки що говорив, в Бобринецькій міській раді сплатити збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Оце у нас це теж сплата зробиться зі сторони Бобринецької міської ради, а не зі сторони Мишакіна. І тому, е, да, і тому ми програму, те, що ми перед цим приймали, ми крім е, виділення мільйон п'ятсот тисяч в заходах, ми додаємо ще, да, додаємо ще, ну ми додаємо двадцять на всякий случай, бо, знаєте, копійки, все остальне.
Це п'ятнадцять тисяч.
Додаємо двадцять тисяч на е, сплату загальнообов'язкового державного страхування. Це, в принципі, всі зміни до
Вже воно все росте, то правильно, що двадцять. Так. Є питання? Немає. Виносимо? Прошу голосувати. Дякую. Все, чекаємо сесії.